Вітаю всіх! Ви на каналі baniku_ma, мене звати Наталя і це початок нового в'язального vlog. Взагалі сьогодні не збиралася до вас підключатися, тому що другий день, сьогодні вівторок, <laughs> Леля у садочку, Поліна в школі, чоловік на роботі, і я маю можливість абсолютно і повністю зануритися у навчання. Так, нарешті я наважилася і наразі проходжу навчання по тому, як правильно ж працювати на Etsy. На цю платформу я вирішила виходити як майстриня, яка пише майстер-класи, неочікувано, але факт. І сьогодні прям всі карти лягли так, що мені вкрай необхідно до вас підключитися для того, щоб розповісти і показати, що ж в мене зараз на гачку, і поділитися, саме головне, з вами своєю рекомендацією. Але я ще думаю, чи то буде рекомендація, чи просто гарний відгук. Отже, це пряжа Himalaya Dolphin Baby, якою я зазвичай в'яжу, коли в'яжу плюшеві вироби. І ви можете побачити, скільки пряжі в мене залишилося з моточка, коли я вже зв'язала ось цього кота. Вітайте! <laughs> Це Букет, котик, на якого я буду писати майстер-клас, котик Бу, який в'яжеться дуже легко, дуже просто і виходить ось така от мила іграшка. Він в мене зараз вологий, тому що нещодавно ми його брали з собою на танці, і Леля, звичайно ж, його вимастила. Тому я його попрала, і він <laughs> взагалі-то лежить, висихає. Але я подумала, що е, простіше буде зв'язати його з Alize Velluto. І давайте я вам покажу, що в мене не вийшло. До речі, в коментарях під минулим в'язовлогом вже є прохання надати відгук щодо цієї пряжі. Що я вам хочу сказати? Alize Velluto на сто грам шістдесят вісім метрів. Нагадаю, ось стільки в мене залишилося з Himalaya Dolphin Baby після того, як я зв'язала котика. А ось стільки в мене залишилося після того, як я не зв'язала котика, тому що мені навіть не вистачило на вив'язування деталей. Цілого моточка не вистачило. Я трішки у шоці. Отже, що в мене тут зв'язалося? З чорної пряжі я зв'язала основу, хвіст, два вуха і голову не дов'язала, тому що зараз розплутаю тут трішечки переплутались між собою, тому що мені ще треба зв'язати чотири ряди, а це все, що я маю.
Що робити? <laughs> Куди бігти? Враховуючи те, що я не розраховувала на це, я, мабуть, зараз спробую трішки переробити голову в майстер-класі, або ж доведеться відмовитися від ідеї в'язати з Alize Velluto. Хоча по якості ця пряжа подобається мені набагато більше, ніж Himalaya Dolphin Baby. Розповідаю чому. Himalaya Dolphin Baby, не дивлячись на те, що вона значно краща для мене, ніж YarnArt Dolce, вона не так сильно сипеться і не так сильно має заломи, а Alize Velluto взагалі <laughs> не сипеться. Взагалі. Нуль. Просто нуль відходів. Це така класна якість, я просто неймовірно задоволена. Різниця тут в тому, що тут іде кругла така намотка, бачите? А у Alize Velluto вона плоска. Не знаю, як вам так показати, щоб точно було видно. Вона плоска. І це дуже цікаво. В'яжу я все те ж самим гачком сорок міліметрів. Ось такий він в мене китайський. І в печалі, і в роздумах зараз думаю, що ж мені тепер робити. Адже я дуже хотіла використовувати цю пряжу для написання і використання під час в'язання інших виробів і майстер-класів. Але ось така неочікувана історія мене очікувала, вибачте за тавтологію. Тож зараз я або буду трішки перероблювати голову, щоб мені вистачило одного моточка, аби дов'язати, або ж буду замовляти чи пробувати в'язати. Скоріш за все, мені просто не вистачить цих залишків з Himalaya Dolphin Baby. Ось так, ось така, таке неочікуване знайомство <laughs> в мене сталося. І я пішла думати, що ж мені далі з цим всім робити. А, ну, щодо в'язання, одне задоволення, відверто. Прям дуже-дуже класна пряжа, яка не сиплеться, яка нікуди не лізе, ти не чихаєш, носа не чухаєш. В цьому плані дуже якісно і класно, але в плані того, що метражу не вистачає, питання. Я вже все сховала і забула вам показати, як же буде виглядати пряжа після розпуску і як буде розпускатися. Як бачите, проблем з розпуском взагалі ніяких. Пряжа дуже легко і класно розпускається, а ще вона не змінюється взагалі, не псується, немає ніякого пилу, немає ніяких залишків часток. Ну, коротше, в цьому плані ця пряжа дуже класна і дуже якісна.
Тож буду розпускати і <laughs> перероблювати майстер-клас. А шкода, шкода. Всім привіт! На календарі дев'яте травня, четвер. По моєму голосу ви вже зрозуміли, що наразі я не в кращому стані свого здоров'я. Я прихворіла, але, як і обіцяла, стараюсь підключатися до вас, щоб показати проміжний результат. І зараз ви точно побачите і впевнитеся, яка ж моя неулюблена частина в створенні виробу. І це зшивання. Боже, як же я це не люблю, але інколи цей процес просто необхідний. Я впевнена, що ви вже здогадалися, якого ж мультиплікаційного героя, точніше одного з я в'яжу. До речі, він же тут має навіть хвостик. Так, це буде Джордж із мультика «Свинка Пепа». І, до речі, <laughs> сталася дуже кумедна ситуація, тому що в майстер-класі, якому я знайшла, був інший колір одягу, і я вже почала з нього в'язати, а потім чомусь мені захотілося подивитися, як же цей Джордж намальований у мультику, і я здивувалася, що він має синій одяг. Вчора в моменті ми з мамою, яка робила замовлення на Джорджа і Пепу, поспілкувалися та й вирішили йому все ж таки зв'язати такий одяг, як у мультику намальований. Тут в мене потрішки вимальовується голова. Дуже сподіваюся за сьогодні завершити цього героя і пришити деталі до тулуба також, тому що не хочу залишати ці такі наймедитативніші процеси <laughs> на останок. Але насправді підключилася до вас, щоб розповісти, як на мене, приємну для себе новину. Нарешті я знайшла тих, кому потрібна пряжа. У мене є залишки. Тут не лише пряжа YarnArt Jeans, тут і YarnArt Crazy, ось така пряжа, я навіть не пам'ятаю, як вона називається. І сьогодні туди йде залишок від одягу Джорджа. І ось таким пакетиком я збираюся сьогодні віднести це все у бібліотеку. Так, я запитала в місцевій бібліотеці, чи потрібні їм такі залишки, і вони сказали, що приймуть їх із задоволенням. По-перше, дуже часто саме в цій бібліотеці, яка знаходиться поруч з моїм будинком, проводяться майстер-класи для дітей, де вони використовують пряжу. Або ж вони роблять ляльок-мотанок, або ж для інших поробок. А також мені сказали, що якщо пряжа підійде, її будуть використовувати для в'язання Шкарпеток для військових. Я здивувалася, відверто кажучи, я одразу сказала, що мені здається, це взагалі не шкарпеткова пряжа. І тим паче вона така різнокольорова, та й моточки, оці залишки, вони всі абсолютно різні, але мене запевнили, що якщо вона підійде, то її будуть використовувати, а якщо ні, то нею користуватимуться діти. Я теж дуже буду цьому задоволена, тому що насправді я вже зрозуміла, що на наступні ярмарки нічого маленького, а саме брелки, вив'язувати з цієї пряжі я не буду, тому що витрачається дуже багато часу і немає такого ж профіту. Тому нехай ця пряжа послужить діткам, а я тоді при необхідності буду вже готувати вироби з цієї пряжі, яка буде у наявності, або ж буду віддавати ті вироби, які на момент необхідності будуть в мене готові. Всім привіт! На календарі двадцять сьоме травня. Нарешті я віднайшла в собі натхнення для того, аби дозняти, довести до логічного завершення цей в'язовлог і розповісти, що ж зі мною відбувалося протягом того періоду часу, поки ми з вами не бачилися. А зміни у в'язальному житті вирують. Дуже буду сподіватися, що згадаю і розповім про все. По-перше, перед вами моїх два букетика. <laughs> Котики на ім'я Бу. І цей котик менший, повністю зв'язаний з пряжі Himalaya Dolphin Baby. Другого кота я все ж таки дов'язала з пряжі Alize Velluto, дозамовила я е, ще один моточок чорного і доробила, і для себе зрозуміла, що найближчим часом повноцінні вироби з пряжі Alize Velluto я більше в'язати не буду, хоча ця пряжа показала себе як найкраще, вона мені дуже подобається, але, як бачите, по розміру іграшки відрізняються, і одного моточка пряжі на ті вироби і ті майстер-класи, які я планую писати надалі, не вистачатиме, тому я продовжуватиму працювати з Himalaya Dolphin Baby. А Alize Velluto – це буде така додаткова пряжа, яку я буду час від часу використовувати, або ж з якою буду в'язати просто деталі, якщо мені потрібен буде виріб з декількох відтінків. Все одно я дуже нею залишилася задоволена. Єдине, що ніяк мені не вдалося переробити майстер-клас так, щоб на нього вистачило одного моточка Alize Velluto. Він, цей котик, він виходив непропорційний, негарний, тому вийшла із ситуації як могла, і майстер-клас нарешті вже протестований українською мовою, перекладений на англійську мову, і дуже сподіваюся, в Найближчі дні на цьому тижні буде правильно мною розміщений на Etsy. І це буде перший майстер-клас, з яким я буду виходити на, скажімо так, на ринок Etsy, який буде такий повноцінно, максимально пророблений. Тому що насправді, так як я вже казала, я зараз проходжу навчання і для себе зрозуміла, що дуже багато чого робила неправильно. І це не лише у написанні і створенні майстер-класу відобразилось, а й також у розміщенні лістингів на Etsy. Це для мене був просто темний ліс, і наразі я потрішки просуваюся вперед і вже навіть <laughs> бачу світло <laughs> попереду коридору. Отже, котики скоро вже будуть доступні до замовлення. І думаю, що в Інстаграмі я розміщу пост про те, що також можна замовити майстер-клас українською мовою, адже він також написаний і протестований. А тепер я хочу вам розповісти про замовлення, над яким працюю вже майже місяць. Відверто кажучи, я не думала, що це замовлення забере в мене стільки сили часу і поставила на нього, як тепер виявляється, доволі низьку ціну, але я вже його зроблю, як ми і домовилися з клієнткою, тому що ці два вироби вона замовила в подарунок своїй донечці на день народження. Отже, <laughs> перший виріб в мене готовий. Це найменший братик Джордж. Я думаю, багато хто з вас а, має дітлахів і знає, що це Джордж із мультика «Свинка Пепа». Отже, Джордж зв'язався доволі швидко. Я думала, що ці лапки в мене заберуть всі сили, а ні. Як виявилося, його я зв'язала доволі легко і спокійно приблизно за тиждень. А далі я приступила до в'язання Пепи. Обидва майстер-класи безкоштовні і є у вільному доступі в інтернеті. Я не буду залишати ніяких посилань на майстринь, але одразу хочу сказати, що вижали <laughs> з мене ці двоє все, що тільки можна було. Дивіться, значить, це лапки Пепи. <laughs> Це якісь лапища, лаписька. Я навіть, відверто кажучи, не думала, що вона буде настільки великою і настільки сильно відрізнятися по розмірам від Джорджа. Її одна нога так майже в половину зросту всього Джорджа. Отже, Пепа зараз у стадії ще в'язання і наразі виглядає ось так. Угу. Угу.
Угу. Сукню, ось цей низ, я перев'язую вже другий раз, тому що мені дуже не сподобалося, як з першого разу я ось тут зробила. З'єднала перші ж ряди, і далі все пішло дуже негарно, тому я її перероблюю. Ось так вона виглядає ззаду. Вона вже має два відв'язаних вуха. Їх я в'язала не по майстер-класу, тому що там вони мають вив'язуватися прямо з голови, так само, як і тулуб вив'язувався прямо з голови. А мені це дуже незручно. Ось десь приблизно ось так вона виглядатиме. І наразі, коли я вже повністю допрацюю сукню і завершу цей етап, тільки тоді я буду переходити до етапу ручок, тому що е, насправді, знову ж таки, ці маленькі пальчики, я маю на них е, ще налаштуватися. Все це не просто так. В моїй е, творчості все не просто так. Але не замовленням єдиним, тому що зараз я ще поставила собі один виклик і дякую тим, хто мені допомагає в здійсненні моїх мрій. І між в'язанням замовлення я в'яжу БрелОки. Перед вами залишки плюшевої пряжі, з якою я наразі працюю. Ситуація склалася таким чином, що декілька місяців назад в чаті, де я спілкуюся з іншими матусями, дівчата обговорювали те, як їм сподобалося моя підготовка до благодійних ярмарок у школі і садочку та запропонували мені спробувати свої сили в продажі брелочків у кав'ярнях. Тобто запропонувати свій стенд і власні вироби для того, щоб їх реалізувати. Я схопилася за цю ідею майже одразу, але нічого не склалося. Так сталося, що я відвідала декілька кав'ярень на районі, де проживаю, і у відповідь почула: дякуємо, але ні, ми таким не цікавимося. Я розумію, що зазвичай в кав'ярнях купують смаколики, тому навряд чи хтось би захотів продавати вироби в'язані, але одна з цих мам якраз зараз у своєму місті відкриває кав'ярню, і вона погодилася взяти на реалізацію брелочки. Тому наразі я в'яжу <laughs> все, що тільки можу. А що я можу, це плюшеві китята і бджолята. Тому що це вже, знаєте, такий проторений шлях, це те, в чому я точно впевнена, і дуже буду сподіватися на те, що ці вироби реалізуються, і зможу тоді урізноманітнити <laughs> ці вироби, щось новеньке запропонувати. Але е, Так як я зараз навчаюся, маю замовлення, то в'яжу я не дуже швидко, навіть можу сказати, що дуже повільно. І ситуація була на критичній межі, тому що мені не було за які кошти замовляти стенд. І так сталося, що саме в той день, коли я все ж таки замовила стенд під е, можливість оплати в моменті, коли буду отримувати посилку, до мене звернулася знайома з проханням відв'язати серденька із плюшевої пряжі, жовто-блакитні, для того, щоб вона могла їх повісити в машині. Такі собі підвіски. Я їй дуже вдячна. На той момент вона підтримала мене, сама того не розуміючи, дуже сильно. Я вхопилася за це замовлення, виконала його швидко, за що отримала кошти, якими змогла розрахуватися, скажімо так, зробити перший внесок. А далі було ще одне замовлення, коли, знову ж таки, знайома матуся не встигала підготуватися до благодійного ярмарку в садочку, де навчаються її дітки. І також мною було доволі швидко, незважаючи на відключення світла, виконане замовлення, яке одразу ж <laughs> потрапило до рук виховательки. І я навіть для себе вирішила, що можу відкривати на сторінці в Інстаграм нову опцію, яка буде називатися «Підготуюся до благодійного ярмарку за вас». Насправді, як би це не звучало, але на доволі велике замовлення я зробила приємну знижку, і навіть враховуючи те, що людина замовила ці вироби у мене, продавши їх на благодійному ярмарку, вони змогли не лише відбити ту суму, яка була вкладена у замовлення, а й заробити більше. Ну, в принципі, на це був розрахунок, і я, як людина і адекватна майстриня, розуміючи це, одразу казала, що я в'яжу за одну вартість, а ви можете продавати на тридцять-п'ятдесят гривень дорожче. Думаю, це доволі вигідно, особливо для тих матусь, які ну реально не мають можливості, не мають часу або ж хисту для того, щоб створити щось своїми руками. Всі ми розуміємо, в кожного з нас абсолютно різний потенціал. Тепер я маю ось такий окремий пакетик, в якому зберігаю всі напрацювання щодо брелків майбутніх. За сьогодні я доробила ось таких двох бджолят. Дуже довго думала, чи треба їх в'язати, але залишки жовтого і коричневого сказали самі за себе. А ще в мене залишався ось такий ніжно-ліловий, і з нього я зв'язала два крила.
Тож одна бджілочка буде точно незвичайного відтінку. Для її тільця я підберу якісь інші відтінки, щоб ці крильця підкреслили її незвичайність. Ну і китята також будуть різних відтінків, відтінків тих кольорів пряжі, яка в мене є. Але я також на цих вихідних дозамовила два моточка пряжі, жовтий і блакитний, для того, щоб відв'язати якомога більше китят і бджолят. Та я забула зовсім про те, що коричневого в мене не так вже і багато. Тому, можливо, жовтого також буду в'язати китят, або ж буду бджолят міксувати не з коричневим, а з якимось іншим відтінком, який буде в мене залишатися. Можливо, ось такий візьму, світло-коричневий. Коротше кажучи, буду робити різноманітні брелочки для того, щоб клієнт, який їх побачить і захоче придбати, вибрав саме той брелочок, який йому буде до душі. На цьому буду завершувати підключення. Дуже дякую всім тим, хто очікує на відео, хто пише мені в особисті повідомлення, хто питає, як я, коли буде новий в'язовлог, хто ставить лайки і переглядає відео старенькі. Дякую вам дуже, ваша підтримка неоціненна. До зустрічі в наступних в'язовлогах.